Капець. Мусор. Засунута бутилка просто. Тут дивіться, скільки мало місця. Це я вже впираюсь рукою в стінку. А тут геть перил нема. Ніяких. Можна впасти. Ну, все. Отак. А тут падаєш. Просто. Хотіла знайти якесь тихе, спокійне містечко, місцину, якусь лавочку, щоб погуляти і посидіти, порозмовляти трішки на відео, але стільки людей я не очікувала. Реально дуже багато відпочиваючих. В маленькому селі в Закарпатті і дуже багато народу. <laughs> Я відвикла вже від такого, що люди так часто і багато кудись їздять. Мені здавалося, всі вдома сидять, а прям люди живуть. Ну, з одної сторони, це добре. Бізнес крутиться, лаве мутяться, <laughs> податки платяться. Тому відпочиваємо далі. Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на моєму новому такому форматі влогів, <laughs> що так можна сказати. Я вирішила вас взяти з собою в цей міні-вложик, в цю міні-подорож в Карпати і показати вам трішки краєвидів, які я буду спостерігати кілька днів. Мені ця поїздка була дуже важлива для перезагрузки, для того, щоб відпочити від буденності. Ну, наскільки ви можете побачити, в мене тут очі змучені, але це ж перший день після дороги. І я просто насолоджувалась всім, що бачила, просто гуляла, куди очі бачать, туди і йшла. Йшла там, де зелено, там, де поменше людей, щоб просто послухати ці звуки природи.
І саме <laughs> найкраще те, що мені нарешті пощастило з погодою, тому що завжди, коли я кудись вибираюсь, мені з погодою не щастить. Або дощ якийсь непередбачуваний, або град, або сніг посеред весни. Тому тут я дуже радувалася цій теплій літній погоді, що можна легесенько одягнутися і просто прогулятися лісочком, поїсти з огороду полуничку. Тут я вже тероризую грядки, находжу перші полунички в квіточках і просто не вірю своїм очам, тому що рівно рік назад я так їла полуницю з огороду, і це просто неописуємо, як то кажуть. І що можу сказати? З'їла я багато полуниці, багато вишеньок, і я задоволена. Мені здається, я вже вітамінами запаслася прямо до наступного літа. Тут я, ось збираю ще полунички, тут я знайшла іншу клумбу, теж почала на ній добре пастись. І змила так нормально кущиків полуниці, як справжня, це, знаєте, турист, який з городу приїхав і заліз в город. <laughs> Тому це, до речі, в мами така полуничка. Ну, що можу сказати? Їм, їм, їм і ще раз їм. Ну хто ж з нас не їсть, якщо приїздить до мами, наприклад, у гості? Ось і я цим вирішила зайнятися.
Найсмачніша. Бачите, вона не така дуже червона, але така солодка. Кайф.
Ну, що можу сказати, перший день пройшов на ура, я майже грядку полуниці з'їла, кіт від мене просто не відходив, ми з ним всюди, і на вулиці, і в будинку. Добре, що хоча б в ліс зі мною не йшов, тому що я б ще й кота потеряла. Ну що ж, переходимо до наступного дня. Починати раночок з кави, яку можна випити на подвір'ї, на сонечку, на лавочці під вишенькою. Боже, як я довго мріяла про такий момент, як я люблю на вулиці бути, гуляти, пити каву, навіть з'їсти бутерброд на вулиці в рази смачніше, правда ж? Я тут вирішила продумати свій план дій, тому що це був мій перший і останній цілий день тут, в Карпатах, тому що наступного дня я вже їхала, і сьогодні я мала погуляти по своїх улюблених місцинках в лісі, і вирішила, що так і зроблю. Піду максимально погуляю в лісі, пройдуся біля озера, ну і, звісно, візьму вас із собою. Допиваємо смачненьку каву, ще понаблюдаємо трішечки за котом оцим нашим. Боже, він такий смішний, я не можу. Він спить, як дядько, завжди цю лапу вимиє, ляже на неї і спить. І те, що він всюди за мною ходить, ну це ось реально. Я в хаті, він зі мною. Куди б я не йшла, в яку кімнату він проситься, кричить. Ну, просто мілашество, я не знаю. Я, напевне, більш кошатниця, ніж по собачках, хоч люблю всіх, ну, але коти то для мене просто окрема історія. А ви, до речі, кого більше любите, собачок чи котів? Мені здається, кіт більш транспортабельний, <laughs> тому що якщо заводиш собачку, ти більш прив'язаний до місцини, особливо якщо, знаєте, собачка такої якоїсь середньої чи великої породи. А от з котиком легше. І тут я ще вирішила вилізти на, можна так сказати, на шкаф зверху, у нас там багато книг, і трішки розібрати їх, подивитися, що я можу почитати, поки я тут, або що взяти з собою. До речі, у мами багато книг про в'язання, шиття, викройки, про все оце. Давайте подивимось разом.
Чим хата багата? Переробка продуктів тваринництва. Йой. Ага. 12 братів. Острів скарбів. Я не колдун, я знахар. В жопу. 12 братів. Що це місяці?
Які гарні малюнки. Ноги трусяться, драбина труситься. Пригоди Тома Сойера і Гекльбері Фінна. Кройка шиття в'язання. Но. В'язка ручна. Вау. О, цю книжку помню. Яка книжка?
Українські народні казки в записах, переказах і публікаціях українських письменників. Красота. Беру.
Ханс Крістіан Андерсон.
Дякую вам за увагу. І ми з вами працюємо до ранку. Отже, Росія збирається побудувати агентство з атомної енергії і зазначає, що станції хоче в такий спосіб охолоджувати реактор в районі Стародруті, Алупці, Саках, Новофедорівці, у Кіровському районі розташовані електричні село. Точні видатків на понад 4 мільярди гривень. За даними агентства, після набуття громадянства України в 2012 році він став податковим резидентом Дніпра, допоки не буде відновлено Каховську греблю, йдеться на сайті МАГАТЕ.
Пан Коцький.
Точне місце розташування наступної установки ще не визначено, це залежатиме від безпекової ситуації в регіоні. Припинення бойових дій, після чого треба було будувати Каховську греблю і потім її відновлювати і спокійно користуватися речами, але логіка москалів дивна. І в Сімферопольському районі тимчасово окупованого Криму пролунали численні вибухи. Було пошкоджено цілу техніку російських загарбників, ймовірно, зенітно-ракетні комплекси. Про це написали представники руху спротиву АТЕШ з посиланням на своїх агентів 12.
Ця дуже красива.
Ще 1 мільярд євро отримала Україна від Євросоюзу за рахунок заморожених активів. В Росії зростають ціни на бензин у світлі коливань на гривня.
Сили оборони викрили унікальну російську РЛС «Ястріб АБ»
Ух, малюнки.
На
Красиво.
поговоримо про найважливіше на сьогодні. Сили оборони України знищили російську новітню радіолокаційну станцію «Ястріб».
Душа просто наповнилась. І тепер я знаю, яку я хочу, яких кольорів хочу кофтину. Таку легесенько на літо накидувати. Ну, напевне, ви вже здогадались, що один з кольорів це зелений. Мишок тут бігає, звісно, капець. Хоч би одного гриба знайшла. Нема. Сухо. Геть дурних грибів нема. Обожнюю всякі дрібнички збирати, якісь пір'їнки, камінчики, ракушки. У мене ще є сойкине перо в горошку. Боже, як там гарно, ось там. Не вистачає, щоб якийсь там Джейкоб пробігся по тій колоді. Блін, тут то не видно на відео, але тут нормальний такий ярок, скажу вам. Впадина така.
Пішли на те. Помітила я кращу колоду, йдемо до неї. Вот. Боже, як з фільму. Вау! Опа! Ми тут не самі, тут ще щось примітило цю колоду. Щось бігає, зашибісь. Вау! Просто подивіться на цей мох. Кайф. Вау. Хочу тут фотосесію.
Поки ви спостерігаєте на відео, як я радуюся <laughs> цій колоді з мохом, можете також паралельно послухати про причини, чому я трішки пропала з Тіктоку, пропала з Ютубу. Перша з причин, це найчастіша, найпопулярніша, це вигорання. Тому що я бачу в соціальних мережах, як інші блогери розвиваються, багато кидають відео, багато що роблять, діляться цим. Я б теж так хотіла, адже ідей у мене дуже багато, але можливості часу це робити, монтувати, викладати в мене не так багато і відчуваю якусь провину перед вами. Тому навіть не знаю, що робити. Навіть почала вже в'язати ті шортики обіцяні, спицями почала монтувати відео і тут закидаю, і появляється моя друга причина. <laughs> Те, що в мене занадто багато ідей в голові одночасно, і я просто між ними перемикаюсь і хочу все одразу зв'язати, не дов'язавши одну річ, хочу хапатися за іншу, бо в мене вже відчуття, що попередня ідея застаріла. І просто мені не вистачало цього балансу, цієї перезарядки, і зрозуміти, що кожен з нас працює в своєму темпі, і все це нормально. І я дала собі цей відпочинок і гадаю, що він мені допоможе трішки сконцентруватись на чомусь одному і просто жити і творити в своєму темпі, тому що це ніхто не підганяє. Це творчість, це хобі, це насолода, і потрібно жити так, як серце просить.
Ну все, гадаю, лісочку мені вистачить, тим паче я на 3-4 дня на маленький такий міні-відпусточку маленьку. Лісом надихалася, річку наслухалася, смаколиків наїлася, можна їхати назад. <laughs> Ще не забути баночку грибочків білих закатаних. Must have.
Ну що ж, любі мої, ось і дорога назад, дорога додому, <laughs> якщо так можна сказати. І поки я трушуся <laughs> в автобусі по горбинкам і ямкам, хочу сказати вам дякую, що ви подивилися цей нетиповий для мене влог і для моєї сторінки, що додивилися до цього моменту, до кінця. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Я перезагрузилася і надалі буду краще старатися просто працювати в своєму темпі, робити щось і ділитися цим з вами, тому що не потрібно ні за ким гнатися, потрібно тільки йти за покликом душі, за покликом серця в своєму ритмі, темпі і ні на кого не рівнятися. Я це зрозуміла і спокійною душею повертаюся до себе додому. І ще мені пощасливилося вийти трішки на 20 хвилиночок у Львові. А Львів я дуже люблю, це місце для мене просто місце душі, сили, такий європейський, наче якийсь город, який знаходиться в нас в Україні. Я кайфанула навіть трішки тут побути. Хочу сказати вам ще раз дякую, залишайте ваші лайки, коментарі і всім па-па, до наступного вложика!